Купівля будинку – це важливий крок, і ми допоможемо вам зробити його правильно. Сьогодні ми розберемо, як вибрати будинок на вторинному ринку, на що звернути увагу, а що можна залишити на потім. Поговоримо про місце розташування, технічний стан, документи та багато іншого. Дивіться до кінця, щоб уникнути помилок і знайти будинок своєї мрії. Найперше, що вам потрібно зробити, це звернути увагу на транспортну доступність, чи зручно добиратися до роботи, школи чи інших важливих місць. Перевірте наявність громадського транспорту або якість доріг, якщо ви використовуєте авто. Наприклад, будинок за містом може бути дешевшим, але якщо доведеться витрачати години на дорогу, ціна вже не така вигідна. Чи є поруч магазини, аптеки, школи, садочки? Наскільки близько лікарня або спортивний клуб? Не соромтеся пройтися районом та оцінити його. Наскільки комфортним буде життя саме для вас. Запитайте у місцевих про район. Деякі нюанси можуть бути неочевидними. Безпека, шум від дороги чи підприємства поблизу. Наступним кроком має стати огляд споруди, в якому стані головне приміщення. Подивіться, чи немає протікань, тріщин або слідів ремонту. Звертайте увагу на матеріали покрівлі. Наприклад, старий шифер або черепиця може потребувати заміни. Фундамент – це основа будинку. Тріщини чи просідання можуть означати серйозні проблеми. Також перевірте, чи рівні стіни, чи немає на них слідів грибка або вологи. Якісні вікна можуть зекономити на опаленні. Якщо вони старі або в аварійному стані, це привід для торгу. Перевірте усі комунікації, електропроводку, газ, воду та каналізацію. Старі системи можуть стати джерелом великих витрат. Увімкніть воду, світло, перевірте тиск у трубах. Якщо щось викликає сумніви, залучіть спеціаліста. Також не менш значущим є планування. Зверніть увагу на потенціал для змін. Задайте собі питання, чи достатньо кімнат для вашої родини, чи зручне розташування кухні, спальні, санвузла. Якщо в будинку мало кімнат, а сім'я велика, це може стати проблемою. У разі, якщо плануєте реконструкцію, перевірте, чи несучі стіни не завадять змінити простір. Більшість будинків старої забудови не дозволяють добудувати другого поверху через слабкий фундамент. Перевірте площу ділянки, чи вистачить місця для ваших потреб, саду, городу, дитячого майданчика чи гаража. Огляньте паркан, в якому він знаходиться стані. Чітко встановлені межі ділянки зекономлять вам нерви, час та гроші. Нерідко межі можуть бути спірними, особливо в сільській місцевості. Немаловажливим, а напевно й головним, є документи на будинок. Перевірте, хто є власником. Документ про право власності підтверджує, що продавець дійсно володіє будинком і має право його продавати. Якщо є кілька власників, наприклад, спадкоємці, усі вони повинні дати згоду на продаж.
Перевірте кадастровий номер ділянки, він має бути зазначений у документах, та відповідність меж ділянки на місцевості та в кадастровій карті. Також ви можете перевірити документи у реєстрі нерухомості через нотаріуса. Наявність заборгованостей за комунальні послуги, вода, газ, електрика, обтяження або арешти можуть забороняти продаж. Замовте виписку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Попросіть продавця довідки про відсутність заборгованостей. Перед укладанням договору переконайтеся, що всі зареєстровані мешканці виписані з будинку. Якщо попередні угоди були оформлені з порушеннями, новий власник може зіткнутися із судовими позовами. Навіть якщо продавець обіцяє вирішити всі проблеми після продажу, вимагайте вирішення цих питань до підписання договору. Юридична перевірка нерухомості – це гарантія вашого спокою та захисту від можливих проблем у майбутнього. Не економте на послугах юриста чи нотаріуса. Вони допоможуть уникнути серйозних помилок. Не всі недоліки мають бути вирішальними при виборі будинку. Деякі з них легко виправити або не потребують негайної уваги. Старі шпалери, облуплена фарба, подряпини на підлозі або потертості на дверях, застарілий вигляд кухні чи санвузла. Косметичний ремонт легко зробити, і ви зможете адаптувати будинок під свій стиль. Часто це навіть є плюсом, оскільки дозволяє створити комфортне середовище на свій смак. Оцініть вартість косметичного ремонту заздалегідь, щоб врахувати це у своєму бюджеті. Необлаштований ландшафт ділянки, відсутність газону чи саду, захащеність території, старі речі, купи будівельного сміття тощо. Оформлення ділянки – це довгостроковий процес, і ви зможете поступово створити ідеальний двір. Застаріла сантехніка, старий унітаз чи ванна, стара кухня або котел. Такі речі можна змінити без масштабних перебудов. Ви також можете вибрати сучасні моделі, які будуть краще відповідати вашим потребам. Малоестетичний вигляд фасаду, тріщини у штукатурці або стара фарба. Фасад можна перефарбувати чи навіть повністю оновити за допомогою утеплення та нових матеріалів. Важливо розуміти, що кожен будинок не буде ідеальним, але якщо недоліки стосуються лише зовнішніх чи косметичних деталей, це не повинно стати перешкодою для купівлі, якщо основні аспекти відповідають вашим очікуванням. Краще купити будинок із косметичними вадами, але міцним фундаментом, ніж ідеальним на вигляд, але з прихованими проблемами. Якщо знайшли будинок, який відповідає всім вашим критеріям, не спішіть купувати, обговоріть з продавцем ціну. Успішний торг залежить від правильної стратегії. Ось кілька порад, які допоможуть вам знизити ціну та знайти компроміс із продавцем. З'ясуйте середні ціни на аналогічні будинки у вашому районі. Оцініть, чи відповідає заявлена ціна реальній ринковій вартості. Промоніторьте онлайн-платформи оголошень, зверніться до ріелторів, які можуть надати вам експертну оцінку. Виявлені недоліки – ваш головний інструмент для зниження ціни.
Залучіть професіоналів, які оцінять стан будинку. Його звіт стане вашою основою для переговорів. Використовуйте альтернативний важіль. Покажіть, що у вас є інші варіанти. Наприклад, ми розглядаємо ще кілька будинків у цьому районі з подібними характеристиками, але за нижчою ціною. Продавець не хоче втрачати потенційного покупця, тому може піти на поступки. Попросіть додаткові знижки чи бонуси. Домовтеся про залишення меблів, техніки чи інших корисних речей. Запропонуйте продавцю оплатити витрати на переоформлення документів. Навіть якщо знижка невелика, додаткові бонуси можуть значно знизити ваші витрати. Не поспішайте з рішенням, дайте собі час на роздуми після першого раунду переговорів. Використовуйте паузу як інструмент для тиску. Ми ще не прийняли рішення, оскільки аналізуємо інші варіанти. Продавці часто пропонують знижку, щоб прискорити угоду. Навіть якщо продавець поки не погоджується, спокійно обговоріть можливість компромісу. Ваші переговори повинні бути обґрунтованими. Якщо ви покажете себе серйозним покупцем, продавець буде більш гнучким. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам знайти будинок, у якому буде комфортно жити. Пишіть у коментарях, які аспекти для вас найважливіші. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал.